Усім привіт! Ви на каналі У пошуках мотивації. Радий вітати вас. Радий вітати кожного, хто слідкував за нашими відео, за нашими творчими відео, в процесі яких ми прагнули до розвитку, прагнули вдосконалити власне життя та життя інших людей, які прагнуть більшого. Я дякую усім, хто слідкував до цього моменту, хто проявляв будь-яку активність, поки на каналі не виходили відео. Я радий кожному новому глядачу, новому підписнику. І найважливіше, ми повертаємось. Наше повернення буде з точки зору мотивації чудовою перспективою для кожного. Ми будемо розмовляти у вигляді схематичних ілюстрацій про все, що зв'язане із саморозвитком, із відчуттям щастя та відчуттям успіху. Дякую за те, що ви з нами. А перед початком цього відео попрошу вас поставити вподобайку і написати в коментарях, хто що думає про сьогоднішній ролик, який, впевнений, буде максимально конкретним, простим та легким для практичного застосування для кожного. Поїхали! Як змінити своє мислення? Питання глибоке, але його можна відкрити завдяки тому, що я сьогодні для вас підготував. Давайте змінимо сьогодні свою картинку світу і ринемось в наше внутрішнє відчуття, внутрішнє відчуття мислення. З чого воно складається? Все базово розповім на основі того, що буде сьогодні продемонстровано. Я розділив мислення на підтипи. Підтипи, починаючи від думки і закінчуючи самим мисленням і все, що стоїть між цим. Давайте в цьому розберемось разом. Одразу ж скажу, що це моя суб'єктивна думка, це мої власні спостереження. Весь матеріал, який буде сьогодні присутній перед вами, він являється авторським. Це не скачана публікація чи інформація для якогось книжного застосування. Ні, це мої особисті спостереження та моя власна думка. Розберемо детально звичайну ситуацію, яка могла б трапитись з кожним. Уявіть, ви їдете в маршрутці і хтось вам наступив на ногу.
І у вас виникає відчуття. Тобто перше, що може виникнути, це думка. Думка про цю людину і взагалі про ситуацію, яка трапилась. Ми можемо думати як позитивно, так і негативно. Давайте так і напишемо. Позитив та негатив. Ми можемо усвідомити в моменті, який наш стан і наскільки ми чітко можемо себе зараз контролювати і сказати для себе, наскільки ми позитивно чи негативно реагуємо на те, що трапилось з нами. Ідемо далі, емоція. Після цього виникає емоція. Емоція теж може бути як позитивна, так і негативна. Але наше внутрішнє відчуття говорить нам те, насправді, ким ми зараз являємось. Давайте одразу, щоб не філософствувати, давайте ми визначимо ось остання сходинка і буде наше мислення. А всі ці деталі, які йдуть до цього мислення, це уже пропрацювання із самим собою, із внутрішнім собою, і як надалі ми побачимо, наскільки це ефективно може проявлятися в житті кожної людини, і наскільки легко змінити мислення, якщо свої реакції контролювати, своє відношення змінити і свої переконання націлено спрямувати в позитивне русло. Отже, повторюсь, реакція. Після цієї ситуації хтось наступив на ногу, і наша реакція може бути, ну, взагалі, а що ти тут робиш? Ти що, спеціально став коло мене, щоб наступити на ногу? Ну, це з негативної точки зору, ми можемо це визначити в моменті. З позитивної ми б посміялися над цією ситуацією. І знайшлися б люди всередині автобуса, які б теж усміхнулись і підняли б собі і вам настрій теж. Але наш вибір, як ми реагуємо позитивно чи негативно. Далі, відношення. Після цього ми можемо прийняти один із варіантів особистого відношення до цієї ситуації, так і до цієї людини. Ми можемо зробити висновок, що ця людина хам, як вона сміла, або позитив.
Нічого страшного, з ким не буває. І, звісно ж, посміятися з цієї ситуації. І далі переконання. Це вже щось із ролі такої точки зору глобальної. І наскільки ми далекі від позитивного мислення, або наскільки ми далекі від негативного. Отже, що хочеться сказати, додати і зробити коротку репризну інструкцію того, що ви зараз бачите. Отже, думка, емоція, реакція, відношення і переконання – ось 5 складових, які потрібно в собі практикою та кількістю часу та енергії визначити в собі для нормального, адекватного сприйняття і не обманювати себе, а говорити, що ось я мислю позитивно, тому що ряд ось цих відношень, реакцій, думок, переконань, емоцій, вони і складають наше життя, внутрішнє життя. Тому що все, що знаходиться назовні, все, що нас оточує, це є наше внутрішнє відношення до себе в першу чергу. Ця ситуація могла б трапитись з кожним, і цих ситуацій кожного дня виникає велика кількість. І від нас залежить, як ми фокусуємось на цій ситуації. Чи ми даємо їй те рішення, щоб після даної реакції почувати себе до кінця дня нестерпно, на всіх кричучи і бути незадоволеним, або позитивна точка зору, яка б дала нам усвідомленість в моменті та пізнання себе і говорячи собі, що зараз я красавчик, або я не надто адекватний. Отже, мислення – це не просто складова частини життя. Щоб змінити його, потрібно складати в собі ті пазли, які і прямують до загального комплексного рішення, яке говорить, позитивний я чи негативний. Повторюсь, це моя суб'єктивна думка, і, можливо, я ускладнюю деякі моменти. Можливо, ні. Можливо, хтось знаходиться на іншому рівні і не все з першого разу може вловити. Рекомендую передивитись це відео, або, як я роблю в процесі свого життя, передивляюсь ті відео інших людей, які я не розумів ще рік тому. Але зараз я виріс і усвідомлено можу прийняти ту інформацію, яку ще рік тому не міг вловити. Тому обов'язково поверніться до цього відео. Повертайтесь до кожного відео, яке вам сподобалось, і не тільки на моєму каналі. Саморозвиток повинен бути в В нашому житті завжди, кожного дня, кожної секунди. От немає саморозвиток як деградація. Існує тільки ріст, плата не існує. Отже, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Воно виявилось інформативним та практичним для застосування, тому що праця над собою, вона окупиться, окупиться дуже швидко. І наші результати будуть очікуваними для нас і супернестандартними та екстраординарними для інших. Але це вже інша історія. Це назва іншого відео, які будуть публікуватися на цьому каналі. Я сподіваюся, що ця тепла атмосфера вам сподобалась. Поставте цьому відео вподобайку, поділіться ним з вашими друзями. Зустрінемось!